дві тисячі двадцять п'ятий рік. PlayStation п'ять Pro вже декілька місяців на ринку. Xbox Series X тримає позиції з аж дві тисячі двадцятого року. Хтось каже, що Sony виграла гонку потужності, інші, що Xbox залишається найкращим вибором для гравця. Сьогодні ми будемо говорити про те, яку консоль обрати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хто справді кращий. І ця тема досить давно мусується вже як тільки вийшли ці нові консолі, і, звісно ж, з того часу вся ця тема дуже сильно була цікавою для багатьох геймерів, тому що дійсно питання досить складне з одної сторони, а з іншої, насправді, відповідь досить проста. Тож сьогодні ми з вами зануримося у Xbox та Sony, і я від себе вам пораджу, що все ж таки обрати у дві тисячі двадцять п'ятому році. І перед початком відео я, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вашу вподобайку і написати в коментарях, яка консоль у вас, що ви думаєте про Sony, про Microsoft, про їх стратегії і так далі. Мені буде дуже цікаво це почитати. Тож, давайте розпочинати. P S5 Pro швидкість запуску ігор відчутно зросла. Інтерфейс плавний, але глобально він мало відрізняється від базової PlayStation п'ять. P S S R робить зображення чіткішим у чотири ка, а рейтрейсинг виглядає більш виразно. DualSense усе ще один з головних плюсів. Адаптивні тригери і тактильна віддача реально занурюють у гру. Якщо ми кажемо за PlayStation, то, як на мене, Sony і взагалі її стратегія полягає в тому, щоб давати гравцям максимально класний, якісний, плавний experience. Звісно, не без нюансів, тому що що у PlayStation, що у Xbox у них є проблеми з тим, як деякі проєкти на них себе вже в двадцять п'ятому році відчувають, але Sony це про простоту в чомусь, це про недешевий геймінг, тому що я вважаю, що в принципі в двадцять п'ятому році, що на Xbox, що на PlayStation геймінг дорогий, хоча у Xbox там інша історія, далі про це поговоримо. Тому, якщо резюмувати, що PlayStation п'ять, що PlayStation п'ять Pro — це дві консолі, які ви можете купити у двадцять п'ятому році і отримати плюс-мінус такий же самий досвід, як ви отримаєте на Xbox. Ігри будуть виглядати дуже гарно і відчутних проблем ви з цим відчувати не будете. Xbox Series X – це Quick Resume, який дозволяє миттєво стрибати між кількома іграми. ю ай більш-менш стабільний і знайомий фанатам Xbox. Інтеграція з Game Pass та хмарним геймінгом робить консоль максимально зручно для тих, хто грає багато чого різного. Якщо казати про Xbox, я вважаю, що з нинішніх консолей цього покоління Xbox має можливість надати вам максимальні можливості економії, тому що є Game Pass, і причому Game Pass залишається вже не тільки підписку, яку ви можете використовувати саме на Xbox, а це, в принципі, ультимативна підписка для всіх геймерів У двадцять п'ятому і надалі роках також. Чому? Тому що у вас є підписка, яка дозволяє вам грати в ігри в день релізу, плюс ще і на консолі грати в величезну бібліотеку ігор. Тобто у вас, по суті, одна підписка аж на дві платформи. Я вже мовчу про те, що ця підписка постійно поповнюється різними проєктами. Кожен може вибрати для себе щось, що йому подобається. І от Game Pass, як на мене, це центрова історія, якщо ми кажемо про стратегію Microsoft, тому що вони роблять акцент саме на цьому. Як ми знаємо, у Xbox не виходила його Pro-версія, тому PlayStation п'ять Pro посідає цей, знаєте, вона на троні цієї потужності наразі, але є чутки, що у двадцять шостому, двадцять сьомому роках вони вже випустять свою наступну консоль. Або це буде Pro, або це буде не Pro. Деякі кажуть інсайдери, що Pro вже не буде в цьому поколінні, буде просто новий Xbox. Будемо все це з вами бачити. Але центральна фішка і найголовніша, яка є у Xbox, перше, це Game Pass, і друге, це, звісно, історія з регіонами, коли ви можете змінювати регіони, відслідковувати вигідні пропозиції і реально економити на цьому. А ще якщо ми зануримося в те, що Xbox, в принципі, вже не центральний пристрій для Microsoft, і Microsoft розглядає серйозну інтеграцію Steam, Epic Games і інших сервісів для покупки ігор, то тут якби все зрозуміло, що по суті Xbox це вже П К, який ви можете використовувати для геймінгу. Якщо казати про мої особисті якісь відчуття, то, як на мене, PlayStation п'ять Pro це все ж таки класичний консольний досвід. Це такий інструмент для повного занурення в ігровий процес. Тоді як все ж таки Xbox це такий універсальний центр розваг, де ви можете і пограти, де ви можете і фільми подивитися, і взагалі це більше про платформу, яка схожа на те, що нам дозволяє робити Windows. Звісно ж, куди ж без ексклюзивів. І у кожних з цих платформ є свої переваги, недоліки і свої проєкти. Sony продовжує робити ставку на кінематографічні ексклюзиви Spider-Man два, The Last of Us, Death Stranding два, Ghost of Yotei і так далі. Ці ігри не просто гарно виглядають, вони створені з акцентом на сюжет, емоції та деталізацію. І в цьому плані Sony вірна собі. Якщо ви подивитесь, то у цьому поколінні не так то й багато було е, дійсно таких великих ексклюзивних проєктів, але вони були і вони будуть. Нас чекає ще Ghost of Yotei, і ми ще не знаємо тих проєктів, які у нас будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Я вже мовчу про те, що є Insomniac, яка буде випускати Росомаху і Spider-Man три, і ми всі чекаємо спін-офф про Венома. Але Sony — це е, така вже вивірена стратегія, вони йдуть своїм шляхом, і, якщо чесно, я люблю ігри від Sony, і я люблю те, що вони роблять. Вони роблять свої ексклюзивні проекти супер вилизаними, супер відполірованими і супер оптимізованими під свої пристрої. І кожна ця гра — це дійсно подія. Xbox бере обсягом, як на мене, і різноманіттям. Звісно, у них є і Starfield, Hellblade два, Evolved, Fable, Gears of War і так далі. Та десятки інді проєктів. Завдяки Game Pass більшість з них можна отримати у день релізу без додаткових витрат. І це важливий point, якщо ми кажемо в контексті Xbox. Звісно, що останній рік показав, що Microsoft активно взялася за те, щоб робити свої ігри. Ми можемо бачити, скільки різних анонсів вони роблять. Дійсно, є купу різних проєктів. Це і Fable, і Call of Duty у них є ці права, тому що їм належить Activision Blizzard. І є ще купу-купу різних проєктів. Майже на кожній конференції, де є Microsoft і є Xbox, вони показують там купу різних проєктів різної величини. Звісно, що останні місяці показали, що купу проєктів можна просто в один момент нафіг закрити, як от, наприклад, про гру Perfect Dark, яка мені дуже сподобалась на конференції. Але в них все ж таки є потужні ігри, які вони випускають вже починаючи з двадцять п'ятого року. Так, це все ще не рівень того, що може запропонувати Sony, але у них вже цей вектор, він почав рух. І як ми можемо з вами почути, Філ Спенсер взагалі каже, що двадцять шостий рік це буде дуже крутий рік для Xbox, тому що там, я так думаю, буде і Gears of War, і нова Forza, і купу-купу можливого всього бути у двадцять шостому році. Але вони все ще не поставили на рейки дуже багато своїх процесів. Зокрема, у Microsoft взагалі якась проблема з тим, щоб нормально піарити свої ігри. Що-що, а з маркетингом і взагалі просуванням своїх продуктів у Microsoft величезна проблема. Але резюмуючи, хочу сказати, що Microsoft взяла правильний, як на мене, курс, і в цьому контексті будемо чекати якихось прикольних результатів. Ну і звісно, один з немаловажливих факторів – це ціна. PlayStation п'ять Pro, наприклад, коштує дорожче, але дає найпотужніший залізний досвід, який є зараз на ринку. Також не треба забувати про те, що є звичайна PlayStation п'ять або PlayStation п'ять Slim, яка технічно ніяк не відрізняються одна від одної, але ви повинні розуміти, що навіть звичайна пі ес п'ять дає гарний результат для того, щоб відчувати всі круті ігри майже так, як на П К. І це не може не радувати. Зараз я кажу і про роздільну здатність, і про шістдесят кадрів, тому в цьому плані PlayStation п'ять і PlayStation п'ять Pro – це консолі, які актуальні і наразі. Якщо казати про Xbox Series X, він все ж таки дешевший і дозволяє економити через Game Pass, що особливо важливо у двадцять п'ятому році, коли ціни на нові трипл ей ігри злетіли до небес. І тут в контексті треба розуміти, що у Xbox є, звісно, Xbox Series S, і це теж ультимативна штука, яка дозволяє вам Супер серйозно економити на іграх, тому що, по-перше, сама консоль, вона не така дорога, як старші консолі, а по-друге, у вас є Game Pass, який ви можете купити в деяких регіонах буквально за копійки і отримувати не тільки ігри в день релізу, а й ту величезну бібліотеку, яка роками формувалася у Microsoft. І от в цьому контексті, звісно, якщо ми кажемо про економію, Xbox точно виграє, бо обидві ці консолі дешевше, ніж, наприклад, PlayStation п'ять Pro. Якщо ми кажемо за звичайну PlayStation п'ять, так, вона десь на рівні Xbox Series X і залишається, а якщо ми подивимось на O L X, там взагалі можна знайти і за шістнадцять, за сімнадцять, за вісімнадцять тисяч, в залежності від комплектації, можливо, там в комплекті йдуть ігри і так далі. Але якщо розібратись, то у довготривалій перспективі Xbox вигідніший фінансово. Але прошка дає більше вау-ефекту в картинці та технологіях. І ви повинні розуміти, що PlayStation п'ять Pro буде актуальнішою довше, коли вийде нове покоління. І тому вам не треба буде бігти в магазин і купляти нове покоління, тому що, в принципі, те залізо, яке є у PlayStation п'ять Pro, воно буде більш-менш справлятися з тими іграми, які будуть на момент старту нового покоління. І в цьому контексті вона вигідніша. Тоді як Xbox, який не має своєї Pro-версії, застаріє і, напевно, це буде відчуватися. Хоча тут теж все залежить від розробників, від оптимізації і те, наскільки серйозно Microsoft буде готова до такого повороту подій. Також треба зазначити, що Sony активно розвиває свої ігри під пі ес ві ар два, і в цьому році, і в минулому вийшло досить багато проєктів. Вони випускають великі ексклюзиви та почала частіше переносити їх на П К, але з затримкою. І тут треба розуміти, що нарешті ця консольна війна в тому вигляді, якою вона була колись, вже закінчена, тому що Sony активно приймає свої ігри з Xbox і на Xbox теж відправляє свої ігри. Чого тільки вартує Helldivers два, це такий хітяра Sony, який виходить вже незабаром на Xbox. Тому в цьому контексті у Sony стратегія ігри, сервіси і якомога більше гравців розширювати оцей та, м, перелік тих гравців і тих платформ, на яких можуть виходити їх ігри, для того, щоб вони могли захоплювати ігровий ринок і далі. У Microsoft плани такі, що вони продовжують інвестувати і інтегрувати Xbox з П К-геймінгом, мобільними пристроями та хмарою, що робить платформу більш відкритою. Ну і звісно, це інвестиції в свій сервіс Game Pass, який не зрозуміло, як вони монетизують і чи приносить він, в принципі, дохід, але це їх стратегія, яка поки що незмінна. І, звісно, тут треба зазначити, що і ігри вони теж стали робити. Я думаю, що в майбутньому Sony буде тримати фокус на великих синглових блокбастерах, а Microsoft на розширенні сервісів і підписок. Тут треба зазначити, що Sony все ж таки теж хоче мати свою якусь підписку або якусь таку подібну фічу, за яку е, будуть платити геймери, тому що ми розуміємо, що це дві великі компанії, які в першу чергу хочуть заробляти, і їм треба брати і вигадувати якісь Нові способи витягування грошей з геймерів. Тому я думаю, що Sony буде намагатися йти в розвиток своїх сервісів і намагатися в цьому плані, можливо, конкурувати з Xbox. Хоча, чесно, я не знаю, що треба зробити, щоб випустити хоча б подібну підписку на Game Pass. Так, звісно, Sony є там той преміум підписка найкрутіша, і там є каталог ігор, але давайте будемо відвертими. Там не настільки велика бібліотека, як та бібліотека, яку може запропонувати той же Xbox. Ви знаєте, у мене були і Xbox, і зараз у мене залишається прошка, але що я хочу сказати, що все ж таки для мене Pro – це вибір тих, хто хоче максимум від графіки і дійсно гарних ексклюзивів, і дійсно крутої екосистеми в контексті того, як працює сама консоль, який в неї інтерфейс, яка швидкість завантаження і так далі. Xbox Series X для мене це все ж таки вибір для тих, хто хоче стабільний ігровий досвід з величезною бібліотекою без банкрутства. Обидві консолі відмінні, але переможець залежить від того, що для вас важливіше – якість чи іноді кількість. Якщо б ви мене спитали прямо зараз, що купити з цих двох консолей, дуже це складне питання. Чому? Тому що ці консолі просто різні в контексті того, чого вони прагнуть і для якої аудиторії вони створені. Давайте по порядку. Якщо казати за Sony, вони хочуть робити великі ігри, ексклюзиви, вони хочуть, щоб їх пристрій асоціювався з чимось дуже таким преміальним, дуже потужним і найкрутішим, що є на ринку. Якщо ми кажемо за Xbox, вони кажуть, що ми не хочемо там бути найкрутішими, але у нас багато ігор, у нас найкрутіша підписка на ринку, і ще ми зараз почали інвестувати в ексклюзиви, в ігри, і чекайте, тому що ми будемо випускати багато проєктів у майбутньому. І от в цих підходах є діаметрально протилежні речі. Тому, якщо б ви мене спитали наразі, що купляти, напевно, скоріш я б запитав вас, який у вас бюджет. Якщо бюджет дозволяє, то, звісно, я б вам порадив купити все ж таки PlayStation п'ять або Pro, якщо є трошки більше бюджету. Якщо ви тільки починаєте свій геймерський шлях і ви розумієте, що ви не будете багато грати і, в принципі, ви не вибагливі в контексті графіки, картинки і так далі, то я би вам в жодному разі не рекомендував брати PlayStation п'ять або Pro точно, а я б вам порекомендував взяти, наприклад, той самий Xbox Series S, який залишається у двадцять п'ятому році досить гарною альтернативою дорослішим консолям. Тому, якщо б резюмувати та і так розкласти на багато пунктів, то скоріш я б вам все ж таки довів, що PlayStation п'ять — це та консоль, яка покриє всі ваші забаганки. Але я, як завжди, кажу вам, що все залежить від багатьох факторів, від вашого бюджету, від того, що ви хочете отримати. І, до речі, дуже важливо ще грає ця та роль, якщо у вас є П К потужний, тому що тут взагалі вибір ускладнюється в рази.
І все від багатьох факторів залежить. Але я закликаю вас, якщо ви не мали раніше консолей і ви не знаєте, що це, чому це і як це, перш ніж імпульсно купляти якусь там, для когось, можливо, це взагалі мрія, будь ласка, подумайте декілька разів, тому що консолі — це реально дорога історія. Якщо ми кажемо за PlayStation, я взагалі мовчу, там супер дорого. Якщо на Xbox, там є варіанти з регіонами і підпискою, але все одно це більш-менш якась інвестиція. Хоча, в принципі, в Xbox ви можете купити там на рік, умовно кажучи, собі Ultimate і взагалі нічого не купляти. Тому в цьому контексті все дуже-дуже двояко. Звісно, що якщо ми візьмемо фактор економічної вигоди, то це тільки Xbox. PlayStation — це все ж таки трошки не про економію. Це про відчуття, це про емоції, це про великі ексклюзиви, які не виходять одразу і на П К. Звісно, через якийсь час ми вже бачимо, виходять, але в моменті ви не зможете пограти в якісь дуже круті проєкти. Тому в цьому плані довіряйте своєму я, довіряйте своїй інтуїції і зважуйте всі за і проти для того, щоб обрати найкращий саме для вас варіант. Ось так. Тому в цьому контексті я взагалі вважаю, що обидві консолі дають неперевершений консольний досвід, і що б ви, в принципі, не обрали, ви будете отримувати гарні емоції, цікаві історії і, головне, плавний геймплей. Ну і в кінці відео я всім дуже дякую, хто додивився до цього моменту. Мені дуже приємно, ви найкращі. Напишіть в коментарях, як вважаєте ви, все ж таки, яка консоль для вас більш релевантна. Це PlayStation п'ять чи Xbox Series X. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що, як завжди, в цьому контексті дуже полярні думки. Тому я з задоволенням всі їх почитаю. Ну і, звісно ж, не забувайте ваші вподобайки, коментарі, які я казав раніше, і підписочка. Розповідайте друзям про це відео. І, як завжди, всім гарного дня, вечора або ночі. І до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!